Історія. Жінка та чоловік перебували в офіційному шлюбі дванадцять років. Народилося в них двоє дітей спільних. Однак для того, щоб назбирати на квартиру, куди б вся родина могла переїхати, було вирішено, щоб жінка повернулася до своїх батьків тимчасово, допоки чоловік зможе напрацювати коштів на спільну квартиру, і вся родина зможе заселитися в це житло. Чоловік сумує деякий час, і через вісім місяців після виїзду дружини з дітьми за кордон від сусідки ця жінка отримує відеодокази того, що в їх квартирі, яку вони плекали багато років, тепер проживає чужа жінка. Тобто чоловік зустрів своє інше кохання і тепер з нею проживає в спільному майні подружжя. Отримавши таку інформацію, офіційна дружина дуже засмутилася, і вона подає на розлучення і зазначає період, з якого вони саме разом не проживали, тобто таке формулювання. Не було зазначено, що вони начебто не проживали останні вісім років, що в них було роздільне проживання, тому що вони так домовилися. А от в таких дрібницях, друзі, якраз на практиці криється дуже проблема, якщо ви в майбутньому плануєте поділити спільне майно подружжя. Якщо вам рекомендують хтось при розлученні зазначати величезний період не спільного проживання в подружньому житті, ви маєте розуміти, що потім у вас будуть величезні проблеми, тому що деякі судді на практиці, коли ви подаєте на поділ спільного майна подружжя, вважають, що ви самостійно підтвердили факт спільного непроживання в шлюбі, і це дає можливість, наприклад, другому з подружжя визнати таке майно особистою власністю, а не спільним майном подружжя. І саме такі різновид судових рішень, де не знаю по якій причині, але ви зазначаєте невірний період спільного непроживання, особливо якщо в цей період, коли ви зазначаєте в самій позовній заяві про розірвання шлюбу, що ви там п'ять років не куп-, не проживали разом, да, наприклад, в цей період ви купили спільне майно, квартиру, там, будинок, землю. Потім це все виливається в довжелезні судові процеси, де вам треба буде доводити, що ви все одно були родиною, ви все одно вкладалися в це житло, в купівлю. Інколи це доходить навіть до вищої інстанції, тобто до касації. Тому, коли подаєте на розлучення, пишіть коректні дати спільного непроживання.